Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок під номером двадцять п'ять нашого вишивального батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. Ну і хто дивився минулий випуск і пам'ятає, що в нас заміна. У нас заміна, вишилися баночки-баночки від Dimensions, вони перемогли в другому заході, знов дідусь наш лишився поки що не завершений і поки що він програв, ну нічого страшного. Зараз ці роботи, знаєте, будуть на рівних правах. Леля відшита, ну так як вона трішки менше розмірами, але відшита вона менше, ніж дідусь. Тому по кількості, по загальній кількості хрестиків плюс-мінус в них лишилося однаково. Тому зараз вони вже в рівних правах, і ми будемо дивитися, хто ж з них переможе. Довго я думала, довго я чекала, я страждала, вистраждовувала і думала, що ж взяти замість баночок. Ну, я вам цю історію розповідала в минулому випуску, але зараз продублюю. Дуже довго я думала, брати, не брати, вишивати, не вишивати. І знаєте, якось я поставила саме в план цю роботу, що її буду завершувати. Після виставки, яка пройшла в Києві, Handmade Expo, я трішки по-інакшому подивилася на цю роботу. Я розповідала в вишивальному тижні про свої граблі. І я подумала про те, що вишивальний батл якраз це те місце, де треба спробувати і подивитися, як піде ця робота. Може, все піде зовсім по-інакшому, і я не так сильно буду страждати. Тому давайте я нагадаю трішечки вам сенс цієї гри. У нас є дві роботи. Робота один – це Dimensions чобіток, і робота два, зараз це вже набір від торгової марки Леля, називається Львів. І зараз ми будемо дивитися знов, хто ж з цих робіт в нас переможе. Минулих два рази в нас перемагала друга робота, була завершена перша набір від Повітрулі, другий був набір від Dimensions, звичайна колекція Мінік. Ну і зараз я на заміну Dimensions у міні-набору взяла, ну, вже такий більш-менш, ну, більший, скажімо так. Я не скажу, що він дуже великий повноцінний набір, ні. Ця робота невелика, вона буде відшиватися в нас в батлі до самого завершення, тому що одне з правил нашої гри – це не заміняти процес, поки він не завершиться. Ні перший, ні другий. Головне завдання таке, як тільки буде фініш, тільки тоді ми можемо замість фінішу взяти якусь іншу роботу. Є дві рулетки, моя рулетка і рулетка Олі вишивальної черепашки.
Хто ще не дивиться її відео, як вона проходить цю, цю гру, переходьте до неї на її канал, подивіться її роботи. У нас зараз в обох знаходиться набор від Леля, в Олі її мушлі, а в мене Львів. До речі, Львів – це таке місто, яке не може не визивати емоцій. В якому сенсі? Це навіть самі львов'яни мені казали, коли я жила у Львові. Я жила у Львові не один рік, ну, років шість або вісім, я не пам'ятаю, це було вже дуже давно. Ще мій малий пішов, ні, він ще навіть в школу ще не пішов, він в садочок ходив. Старший, я про старшого, свою старшу дитину кажу. І саме львов'яні мені казали тоді, що Львів – це таке місце, таке місто, в яке ти закохуєшся з першого погляду, або ти його не любиш з першого погляду. Тобто це місто, яке не може не викликати ніяких емоцій. Тобто або позитивні, або негативні. Негативні теж буває. Не всім подобається Львів, я знаю, але я саме з категорії тих людей, які обожнюють це місце, це місто, я в нього закохалася з першого погляду, з його старенькими вулочками, з його бруківкою. До речі, українські права я отримала саме у місті Львові. І свій досвід, і позитивний, і негативний отримала так само у Львові. Там було все, і е, дуже щасливі, добрі спогади від е, тріш, трішки сумних, від е, особистих яких переживань. Ну, тобто було все, і це пов'язано саме з містом Лева, з містом Львів. Українську мову саме я вивчила в місті Львові. І, ну, взагалі, я кажу, я тримаю, ну, як, як тільки теплі спогади про це місце. Чесно кажу, що я щиро вдячна цьому місту і людям, які там були, які були разом зі мною в той час, той період часу, коли я жила саме в цьому місті. Тому я з тої категорії людей, яких Львів викликає тільки позитивні емоції. Ну, бо дуже багато людей, які кажуть, що їм Львов не подобається, вони його не люблять. Ну, це, знаєте, як на смак. На смак і на колір олівці різні. Тому так само і з містами, з подобаннями. І ось таку невеличку історію я вам знову розповіла. Знову повертаємося до вишивального нашого батлу. В нас крутиться дві рулетки. Одна рулетка Оліна, інша рулетка моя. Нам надаються завдання, нам надаються норма або на першій роботі, або на другій роботі. Ну, це залежно від того, що нам вирішить надасть, надати рулетка моя і Оліна. Виконуємо ми обидва два завдання, обидві ці два завдання. Оля виконує два, я виконую два, а там вже дивимося, що ж і хто в нас переможе.
Тому це не наше змагання з Олею, ні, це зовсім інше. Це змагання наших робіт одна з одною. Тобто роботи наші змагаються, хто ж перший буде завершений. Тому давайте з вами зараз повернемося до рулетки і подивимося, що нам надала рулетка моя і Оліна одночасно, тому що відкрию невеличкий спойлер, але хоча ті дівчата і хлопці, хто бачив моє попереднє відео, знають, що це за набір випав, але все одно продублюємо і подивимося з вами завдання, який саме набір нам обрала рулетка і моя, і Оля. Ну, обидві рулетки одноголосно нам надали роботу номер два, два завдання. І Оліна, і моя рулетка. Певно, вони чекали, коли я візьму до рук Львів. Давненько я його вже не вишивала, давненько я вам не нила про нього. Давненько. Але маю надію, що зараз з новим подихом він піде легше мені. Я дуже-дуже маю на це надію, що відкриється друге дихання і завдяки нашому батлу ця робота полетить. Маю надію. Завдання, як ви бачите, я вже зробила собі дві, два марафони. Перше завдання в нас крок, так, перегортайся, так, догори дригом лежить. Так, перше завдання, хто там у нас є? Крок двадцять п'ять, п'ятсот сімнадцять хрестиків, це надала моя рулетка, і сто одинадцять хрестиків, це надала рулетка Олі. Я, в принципі, сумувати не буду, але і проміжних включень так само робити не буду. Давайте я вам покажу, на якому етапі зараз в мене знаходиться ця робота. Боже, як давно я її не вишивала, не брала до рук, вона така в мене запецькана вже, вже така пом'ята, вона не вишивалася, певно, я думаю, місяці два-три точно. Як я вийшла на роботу, я її до рук не брала, тому що е, вишивальне зілечко вишивається зараз не так, як би мало вишиватися. Але в будь-якому випадку, бачите, ось така, воно дуже гарно, мені подобається, як воно виходить, але він такий муторний, цей набір. Не хочу вам знов нити і страждати, але тут і є складення напівхрести в різну кількість складення ниток, в різні направлення, тому що одна дивиться з лівого верхнього кута в нижній правий, і є напівхрестики навпаки, з нижнього лівого кута, верхній верхній правий. Тобто це якраз, ось дивіться, в небі, я не знаю, вам видно, в нас хрестик в один бік дивиться, а саме ліхтар і нижня частина, там, де бруківка, там, де дорога, в іншу сторону. Будівлі, до речі, так само, бачите, в іншу сторону. Дахи у нас вишиваються і в два, і в три складення, і там велика кількість є різноманітних блендів. Я про бек мовчу, тому що бек, ну, в принципі, я спокійно до нього відношуся, я сильно не страждаю, але і беку, навіть беку тут у нас е, різноманітна кількість. Тут не тільки чорний, білий, червоний, вони складаються в різні, в різні складення і додаються різні кольори. Ну, деякі, може, оправдані, тому що воно так має бути, ну, а деякі, як мені здається, можна було б скоротити кількість кольорів, тому що на півхреста, тільки на півхреста ми рахували з вами разом шістдесят три значки. Ну, тобто нелегкий процес, я відразу вам скажу. Хто не любить муторний значок тут, три значка туди, один крок вперед, два назад, ну, цей набір, я так собі думаю, що він буде не для вас, тому що він відіб'є бажання вишивати. Той, хто любить більш складні роботи, ті, хто люблять оце скакати по всій території, ті, хто любить одиначки, двушечки, трьошечки, тому що тут їх небагато кількості, ну, тобто по кількості вишивання, хто любить отаку муторну роботу, ну, то тоді він вам сподобається. Хто е, взагалі нова людина в вишивці, я б взагалі не радила його брати, бо відіб'є бажання взагалі вишивати. Для першого разу треба було б взяти щось таке попростіше. Тобто набір не з легких, я вам хочу сказати. Тут поколупатися треба. Знаєте, тепер треба сісти, заглибитися в цей процес, рахувати деякий бленд, деякий напівхрест, не загубити, тому що, я ж кажу, направлення хреста тут дуже-дуже важливо. Тому ось така краса. В принципі, мені подобається, я ж кажу, що виходить, дизайн непоганий, все, я нічого не хочу сказати, але він складний, він дуже складний. Навіть я така людина, яка вишиває багатоколірки, такі як полички з казками, вам хочу сказати, інколи мені бо здавалося, що полички з казками мені давалися легше, ніж ця робота. Ну, давайте я вам розповім, бо перший раз розповім саме, які ниточки, що в нас використовуються. Набір містить тканину Мурано тридцять два, як ви бачите, Цвайгарт, нитки ді ем сі, голка, інструкція, схема вишивки в паперовому та в електронному форматі. Зараз, я вам чесно скажу, я не знаю, передумає, може, виробник все ж таки почує вишивальниць, що формат ікс ес ді він дуже-дуже потрібен, тому що в нас є Український застосунок, такий як хрестики, на які я хочу перейти з часом. Потихеньку вже перевожу всі нові свої процеси туди, бо саме хрестики рахують, господи, ця програма, вона читає Saga, X S D формат і O X S. Тобто інші формати вона не читає. Козі я не завантажувати не буду, не хочу, і вона взагалі тяжко йде, вона, ну, я намагалася, чесно кажу, я така людина, яка полюбляє спробу, спробувати все в цьому житті. І в мене всі застосунки, які тільки з'являлися для вишивки, вони в мене всі є. Козі взагалі мені не зайшло, воно навіть не відкривалося, воно глючило, воно не дружило з планшетом з моїм, не з телефоном, ні з чим. Ну і ціна в нього теж не оправдана, як мені здається. В Фантастіч у мене є, в мене навіть аккаунт я свій зробила. Мені не зайшов саме інтерфейс цієї програми. Я якось, ну, мені не сподобалося, я вам чесно скажу. А ось програма «Хрестики», яку спробувала, мені дуже сподобалася. Є функції, які мені потрібні. Розробник дуже-дуже така чуйна людина, яка е, тільки чує вишивальниць, наші побажання. Я ж кажу, день, два, три з'являється нове оновлення, там є можливість завантажити там все, що завгодно зараз. Я ж кажу, нам навіть пообіцяли, що буде формат пі ді еф. Ну, на це потрібен час, тому що у нас дуже багато українських виробників, які надають саме в пі ді еф форматі свої схемки. Тому було б взагалі це б супер просто. І через це, я думаю, може компанія Леля теж лишила би ікс ес ді формат, бо прийшла така інформація, що до Нового року ще можна отримати схеми е, саме ікс ес ді формату, а м, після Нового року їх не буде. Ну, тобто вишивати по паперу якось я не дуже хочу, і мені не дуже подобається паперова схема саме в цього виробника. І робити додатково, платити за перенабір, ну, якби можливо, але якщо є можливість, саме це не принципи виробника, а саме є можливість надати, ну, тому що ніхто ж не создає щось нове, тим паче ікс ес ді фора-, ікс ес пі формат так само, в принципі, непогано було б, тому що я знаю, що ікс ес пі, хоча хрестики я не знаю, чи ікс ес пі формат рахує, ну, читаю чи не читає, тому що, ну, наша програма, в якій ми малюємо свої схемки, вона, да навіть о ікс ес формат видати на хрестики, це взагалі було б супер просто. Ну, я думаю, я не знаю, чи побачить виробник це відео, чи не побачить, але в будь-якому випадку це мої роздуми вголос. Я думаю, що було б непогано. І тоді більшість людей мали бажання ще придбати ці набори, вишивати їх. Ну, якби ще такий плюс був. А от як, знаєте, примусово переходьте саме в одну якусь програму, мене це якось не дуже влаштовує, тим, тим паче, якщо є можливість вибору.
Тому я була би, в принципі, я ж, я ж кажу, я вам, хоч як тяжко не дається мені цей набір, як тяжко не даються мені ці схеми, я вам казала в вишивальних своїх тижнях, що навіть я замислюсь на те, що декілька ще наборів, а саме поки що п'ять в корзину я собі закинула, я думаю, я би взяла. Знаєте, і якби знати стовідсотково, що після Нового року, наприклад, якщо я куплю ці, придбаю ці набори, що потім я не лишуся з носом, або треба брати до Нового року і бігти завантажувати ці схеми. Ну, якось теж було б не до-, не дуже приємно, скажімо так. Але це, я ж кажу, це мої думки вголос, це мої побажання, власне, мої, як вишивальниці. Я не кажу, що так має бути. Тому, якщо хтось не згоден з цим, прошу нічого такого мені написати, це ваша думка, я її поважаю, але в мене є своя власна. Так, слухайте, щось мій вишивальний батл перейшов в дискусії набір Леля, застосунки і того, і, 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 і тим паче, так? Тому давайте зараз з вами попрощаємося. Ось таке я маю, таку бороду, бачите, нитки припарковані, тому що я ж кажу, цей набір вишивається досить складно. Куди піду, що буду робити, не знаю. Зараз буду знову згадувати цю схему. Подивимося, як вона зараз мені піде. Я не знаю, як зараз в наборах Леля. Я купувала цей набір дуже давно. Я придбала колись, чи роки два, чи три тому назад, я не пам'ятаю, коли в С П в Юлі Німінської був «Вишиваєм Леля», то я тоді придбала ці два набори. Один я вишила ялинку, там, де пришиваються пришивні елементи, а ось Львів ніяк не можу домучити. Чи він мене домучує, чи я його, не знаю. Але ось тоді я замовила тільки два таких набори, ще були бажання ще. Після того, як я взяла Львів, якось, знаєте, бажання мене відбилося трішки. Ну, а зараз Юна почала лупцювати граблями собі по голові, бо дуже хоче ще декілька наборів, осінні набори, мені дуже сподобалось, чесно скажу, я людина осінь, обожнюю гарбузи, обожнюю осінь. І коли бачу гарний сюжет, я просто не можу відійти від нього, відмовитися, тому що який, який би він складний не був. Ну, я ж кажу, Юна на граблях танцює і потім знов буде нити, якщо він буде складний. Але спочатку треба завершити цей набір, і про що я мала мову і хотіла сказати вам, що колись, коли я купувала ці набори, дуже давно, роки три тому назад, як бачите, відступи, саме краї в цього набору не дуже великі. Оце все, це весь запас, оце крайній напівхрест.
Ну, тобто, якщо я хочу його оформити в картину, у мене або по самі края я должна маленькі защіплювати, тобто повітря дуже великої кількості немає в цих наборах, тобто в основі. І проблематично було трішечки з ниточками, бо деякі ниточки в мене завершуються. Ну, подивимося, що з цього взагалі вийде. Я піду робити свої перші хрестики, маю надію, що все ж таки змилується цей Львів наді мною і піде нормально завдяки батлу, нашому вишивальному батлу і моїй подрузі вишивальній, Олі вишивальній черепашки, завдяки її компанії, її рулетці. Ну, цей Львів все ж таки дошиється. Ось, друзі, один вечір, буквально один вечір, я до вас повернулася вже з виконаним завданням по нашому вишивальному батлу, і не повірите, дивіться, скільки я відшила. Буквально вчора, я коли розпочала, зняла вам, показала свої думки, свої емоції на рахунок цього набору і сіла вишивати. І, знаєте, такий настрой собі зробила. Я просто відключила свій мозок повністю, не стала зациклюватися на тому, що буде складно. І ще допомогло те, що саме в цьому місці невелика кількість була саме одиначок. Тут, знаєте, якось пішло ланцюжком вже, більш-менш схема нормальна саме в цьому місці. І мені це далося набагато легше, ніж вишивалося раніше тут, от вгорі, я вам хочу сказати. І я почала, бачите, оцей трамвайчик, він вже, частину я подошивала ті ниточки, які були припарковані, щоб вони, знаєте, не мішали мені, не були зайвими, тому що вже, знаєте, я знайшла собі центральну частину де що, і вже потім плясала біля того центральної частини, обшивала тими нитками, які в мене були припарковані, тому що вони припарковані були не по схемі, я їх просто повиводила, щоб потім не губити. Ну, тут дещо ще лишилося, тому що воно буде використовуватися в цьому місці, це два, ці два відтінки. Це не припаркована нитка, це просто я вивела, щоб її зашити, а потім я її обріжу. І, знаєте, я здивована сама, я дуже сильно здивувалася в тому, що саме ця частина мені далася легко. От нарешті я можу сказати, що саме в цьому місці, не дивлячись на те, що тут ниточка в одне складення була, деякі хрестики, оці от, ну це от, я спочатку думала, що це таке? А це потім, це як силуети людей, я зрозуміла. Зараз давайте перейдемо, я включу вам саме на планшеті, як воно виглядає. Я думаю, що це таке спочатку? А воно не дошите, це силуети людей, які вдалечині там йдуть. Ось така, бачите, ось там теж це люди, там парасолька. І це все буде далі, і от дивіться, і тут, і тут. І я потім тільки зрозуміла, що ця частина – це саме люди.
Але порівнюючи з цією частиною, чи я просто себе відключила свій мозок, я ж кажу, перестала зациклюватися, заморочуватися на складнощі, перестала нити, перейшла нижче, чи може через те, що ця частина була дійсно легше за рахунок того, що тут в нас використовується більша кількість напівхрестиків і нема зміни напрямку, тому що в цій частині тут зміна напівхрестиків. Бо так виходило, тут напівхрестик дивиться в одну сторону, в небі напівхрестик дивиться в іншу сторону. І головне не переплутати, бо фактурність втратиться, воно все зільється в одне ціле. І, ну, може, я ж кажу дійсно, що може мені стало легше через те, що тут, бачите, напівхрест використовується в один напрямок, і я сильно не стала так страждати і заморочуватися, тому що, ну, дійсно стало легше. Тут я дивлюся ще напівхрест у нас, а в два складення він у мене вже зроблений. Тут вже напівхрест, бачите, в одне складення. І якось пішло, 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 пішло. І ви бачите, я фонову частину тут багацько зашила, тому що по факту тисяча триста десь, ну, може менше. Якщо тисячу, скажімо, я вишила напівхрестиком, тому що хрестики використовувалися тільки у цьому місці. Буквально верхівка трамваю, тут трішечки в цьому склі було. Ну, невелика кількість, скажімо, хрестиків, ну, може, хрестиків двісті, якщо я загалом вишила, то добре, а решту, те, що мені треба було, ну, може, вісімсот напівхрестиків я зробила, тому що, бачите, їх тут багатько, так скажемо. Тут я ще не душила цю людину, тут ще рожевого кольору буде відтінок. Ще напівхрест я не дошила в цій стороні, це все буде, але тьху-тьху-тьху, я не знаю, як піде далі. Оця нижня частина мені вдалася легше. Тобто сильно я не страждала. Буквально вчора за один вечір я сіла і вишила, і навіть спіймала насолоду. Це таке, знаєте, для мене здивування, бо коли вишивала оцю частину, я чуть не повісилась, я вам чесно скажу. А в цьому місці воно так далося, мені навіть вдалося трішки покайфувати від вишивки. Тому подивимося, як воно буде далі. Може, то через те, що в наш вишивальний марафон, він взагалі надає, надає темп і настрій. І в вишивальному марафоні будь-яка робота вишивається набагато легше, я це помітила, швидше і вишивається з насолодою. Тому я думаю, що цей випуск ми з вами будемо вже закривати. Я і так багацько вже налялякала вам саме по цій роботі, тому що повністю крок під номером двадцять п'ять в нас вишивалася тільки одна робота. Ну а наприкінці, по традиції, як завжди, я вам ставлю зараз дві рулетки, мою рулетку, Оліну рулетку, і ми З вами дізнаємося, яке завдання нам на крок двадцять шість нададуть наші чарівні рулетки, яка в цей раз буде несподіванка, що ми будемо вишивати одну, один процес якийсь вдвох, або може нам рулетка поділить на два, два різних процеси, не знаю. Це ми з вами дізнаємося в самому кінці відео. Я з вами буду вже прощатися. Хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Є функція спонсорства. Спонсори бачать всі мої відео набагато раніше. Деякі попередньо за один день я виставляю, щоб мої спонсори побачили. Деякі відео ви маєте змогу подивитися на п'ять-шість днів раніше, ніж інші мої глядачі. Тому, в кого є бажання, оформлюйте спонсорство, підписуйтеся, переходьте на канал Олі Вишивальної Черепашки, в неї теж дуже цікаво. Подивіться, як вона проходить цей крок під номером двадцять п'ять, які в неї роботи. Ну, а на цьому все. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео. А кого цікавлять завдання, ще не переключайтеся.